Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Реалії можуть бути дуже барвисті. Для цього слід не мислити приземлено, а вже від філософського світогляду з'являється відповідний результат.
Я, наприклад, думаю про Всесвіт, я думаю, як он там жінка дивиться десь з космоса на Землю і думає собі, як, що буде з нашою, з нашою Землею, що буде з Всесвітом, як, як станеться.
Це не просто мозаїка. Насправді, саме так може виглядати побачене на планеті Земля, приміром, інопланетянами. Відтак сюжети і пейзажі виглядають по-казковому. Проте майстриню не ображає визначення техніки як наївне мистецтво.
Ні, мене не ображає, тому що це не наївне мистецтво, це експресіонізм. Експресіонізм, ви знаєте, що це від експресіонізм – це авангардізм. А авангардізм – це ти йдеш попереду, ти мислиш якби по-передовому, ти як, якби впереді часу. Значить, і сюжети мої теж нестандартні, вони не такі, як в інших, а я бачу трошки далек, дальше і бачу, мабуть, краще.
Для виставки майстриня відібрала шістдесят авангардових робіт, проте результатів її творчого потенціалу значно більше. На відкриття виставки завітало чимало друзів і шанувальників творчості Ольги Дзюрбей. Вона охоче розповідала, що головним критиком творчості є її чоловік. Саме він радить художниці, коли завершувати створення чергового шедевру. Очевидно ж єдине, що така виставка вже стала особливою завдяки нестандартному авторському баченню Ольги Дзюрбей.